Іспанська народна казка. Четверо братів сиріт. Зосталося сиротами, а сиріт на світі чимало, четверо братів. Усе, що батько залишив їм перед смертю, це одна хлібина. Довелося йти на заробітки. От пішли вони, доходять до роздоріжжя та й кажуть: поділимо на четверо хлібину і розійдемося на чотири сторони. Але через сім років цього самого дня, о другій годині, зустріч на цьому ж місці. І брати розійшлися в різні кінці. Першому братові зустрівся звіздар. От звіздар і питає: куди ти йдеш, хлопче? Нас було четверо братів, а батько перед смертю залишив одну хлібину. От ми й розійшлися на заробітки. Я звіздар, і якщо тобі подобається моє ремесло, я годуватиму тебе. Еге ж, подобається. Так хлопець залишився із звіздарем. Другому братові зустрівся кравець. От кравець і питає: куди ти йдеш, дитино? Нас четверо братів, а батько й мати померли, і я йду на заробітки. Я дам тобі хліб і навчу тебе свого ремесла, якщо воно тобі подобається. Еге ж, подобається. І цей хлопець так само залишився з кравцем. Третьому братові зустрівся мисливець. От мисливець і питає: куди ти це йдеш, синку? Нас четверо братів, осиротіли ми, і я йду на заробітки. Я дам тобі хліб, якщо схочеш навчитися мого ремесла. Еге ж, воно мені подобається. І тоді третій хлопець залишився з мисливцем. Четвертому братові зустрівся злодій. От злодій і питає: куди йдеш, синку? На заробітки я сирота. Якщо хочеш, навчу тебе свого ремесла. А яке ж у тебе ремесло? Я злодій і навчу тебе красти. Е, це мені не подобається. Батько й мати казали, що красти дуже погано. А я навчу. Схочеш – крастимеш, не схочеш – не крастимеш. Для науки збиратимеш бездоглядні речі. Ну, якщо так, то навчи. І хлопець залишився з ним. На сьомий рік четверо братів зібралися там, де домовлялися, і почали розповідати, хто що робить. Я навчився звіздарства, і звіздар дав мені приладдя, аби я бачив усе, що схочу. А ти? А я навчився кравцювати, і кравець дав мені голку, яка будь-що може зшити. А ти? Спитали третього. А я навчився полювати, і мисливець дав мені рушницю, яка вбиває те, на що її наведеш.
А ти, спитали четвертого. Ну, мені й признатися сором. А звіздар йому: чом же тобі сором признатися? Нехай ти навіть злодій. Та я, брате, якраз злодій і є. Гаразд, коли ми вже зібралися, є одне діло. Змій украв королівну, і король пообіцяв того, хто її поверне, зробити королем. Я знаю, де зараз дівчина. А злодій: якби я знав, де вона, я б її вкрав. А мисливець: якби я побачив змія, я б його вбив. Усі троє братів сказали кравцеві: ходи, брато, й ти з нами, бо ми вже давно не були разом. Пішли брати до королівського палацу. Там звіздар сказав королеві, що знає, де його дочка, але це за морем, і тому, щоб привезти дівчину, потрібен човен. Король дав човна, і брати попливли. От прибилися вони до берега того краю, де змій жив. Звіздар і каже злодієві: іди і вкради її, а ми тут зачекаємо. От злодій пробрався до змієвої оселі і викрав королівну. Не встиг він повернутися з нею до братів, як прокинувся змій і навздогін. Та тільки змій показався біля берега, мисливець стрельнув і вбив його. Змій гепнув так, аж земля затряслася, і від струсу в човні утворилася пробоїна. Побачив кравець, що їхній човен ось-ось затоне, взяв голку і зашив пробоїну. Привезли брати королівну до палацу. Звіздар і каже королеві: віддай доньку за мене, бо я знайшов її. А злодій собі: віддай за мене, бо я викрив її у змія. А мисливець: а якби я не вбив змія, він би пожер нас усіх. Тому віддайте за мене. А кравець: ні, за мене. Я зашив у човні пробоїну, інакше б він затонув. Король не знав, що й відповісти братам. А тоді придумав нагородити кожного мішком золота. Це було чи не було, не знаю, але казку на цьому кінчаю.